Страховий страховий поліс. Немає страховки, страховка в суді, я сказав.
Ага.
Вона в суді.
Як в суді?
Чому?
Віталій Миколаївич.
Ну, тому що було Д Т П. У зв'язку з цим мені подали справку, коли і
Так, так. Показуйте справку, яку коли де було Д Т П. Ви як водій маєте мати при собі страховий поліс.
Це громадянин. Звідки він?
Громадянин? Зараз запитаємо, яке в нього громадянство.
Ні, бо ви щось говорили, я щось так почула. Ага.
Посвідчення водія Російської Федерації видно. Ви, у вас громадянство яке?
Росії?
Росії. Так, це в чотирнадцятому році ще було Д Т П. Про що ви говорите?
Да.
Страховий поліс видається на рік. Де ваш страховий поліс?
Немає.
Немає. Ну то для чого нам Д Т П? Що що було? Будь ласка, пройдіть для оформлення адміністративних матеріалів за порушення ознак статті сто двадцять шість, а саме пункту правил два один. У чотирнадцятому році Д Т П було, того нема було полісу.
А ви казали ні.
Так, подивись Волгу.
Дивлюся, Волгу.
О!
Тут цікавіше.
Спитайте, звідки металобрухт.
Так, металобрухт.
Правила дорожнього руху. Правило два три Б.
Саш, хай може трошечки від'їде, бо він на цьому стоїть. Звідки металобрухт?
Там бачиш, це щось таке ділове. Що за серйозна конструкція у вас?
Це базар розбирається.
А.
Так, тихо.
<laughs> Чернявський, замовник ринку.
Ні, це з цього. Посвідчення. Страховка.
Зелене має бути.
Зараз, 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 зараз.
Має бути зелененьке. І на причіп ще так само теж мене цікавить.
Якийсь так.
Ні, це ж конструкція.
Будь ласка.
десяте, шістнадцяте, дев'ять, чотири, десять. На причіп ще. Ну, ні, ні, це вони машину показали, ще мені на причіп цікаво.
Це ще на що? Зараз, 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 все розбере.
Ж подивіться, не спіша, ніхто вас не підганяє.
Все є. А ну ще раз, Юра, диви.
А це порізали на що його? На металобрухт?
На притчі, да.
Ні, порізали.
Та це вже третій раз вже веземо.
Перший раз зупинили, так? Да?
Ще страхівочку.
Страхівка на другий бокс. От другу взяв. Ну є, сто процентів є.
Та я вірю.
Ні, ми віримо, але зараз тут треба.
На хвилинку підійдемо, подивимося, перевіримо.
Хорошо, подивіться, будь ласка. А, це нового, нового страховка, то я старого шукав.
Так, так, закрити двері. І так в нас майже за чотири хвилини
Ну, як хочете поки привезти страховку.
На хвилинку підійдемо.
майже два порушника.
Автобус ми вже все.
Віталік! За чотири хвилини два порушника.
Не довго?
Ну, зачекайте, я виписую постанову.
Перевірити по чому?
Візьміть на скільки вам часу треба, щоб ви зробили.
десять хвилин. Туди й назад двоє якраз коло полігону.
Страховки немає, каже чоловік, що в іншій машині.
Та є машині, в машині в другій просто страховка.
Підвезіть сюди.
То що вам лише техпаспорт?
Ну, на, на причіп, да, поки лишилося, щоб я вже бачив, що цей. Та на причіп лишив. Залізай. Повернув, щоб міг проїхати.
А чабанчик куре. <laughs> На службі не дозволено, да.
На службі, да. Кстати, зразу скидай на цей. На інспекцію.
<laughs>